В кінці минулого року Верховна Рада України прийняла нові закони. Вони торкнулись також і бюджету міста на 2017. Три основних положення, що ухвалив уряд, впливають на доходи з одного боку, а з іншого – на підприємців, а точніше на сплату податків, мінімальної зарплати та відрахувань у пенсійний фонд.
Во-первых, было принято закон об изменениях в разные законодательные акты, которые регулируют оплату минимальной заработной платы, уплату социальных внесков и уплату единого налога в местный бюджет. Так, с 1 января минимальная заработная плата составляет в нашей стране 3200 гривен. Ну, для того, чтобы было правильно понято всеми нашими жителями, 3200 – это не минимальный должностной оклад, не минимальная зарплата для начисления, это минимальная зарплата в целом по оплаты по работнику любой отрасли.
Начальник фінуправління пояснив, як повинна нараховуватись заробітна плата з 1 січня 2017 року.
Что касается бюджетной сферы, есть тарифные разряды. Минимальный тарифный разряд 1600 гривен, дальше идут коэффициенты, и если меньше тарифный разряд на минимальный оклад 1600, то доплачивается минимальная заработная плата. Что касается коммунальных предприятий, частных предприятий и всех остальных предприятий любой формы собственности, то внесены изменения в кодекс по труду, в коллективные договора, где записано в законах, что все предприятия, которые относятся к той или иной сфере, должны принять в течение первого квартала новые коллективные договора, новые условия оплаты труда, с тем, чтобы каждый работник имел начисленный фонд заработной платы за обыкновенный неквалифицированный рабочий там труд не ниже, чем 3200 гривен.
Щодо відрахувань та податків, які виплачуватимуться в місцевий та державний бюджет, то вони діляться на дві складові. Єдиний податок, що надходить до міської казни, та єдиний соціальний внесок виплачується у пенсійний фонд. У податковому кодексі, що ухвалили в кінці минулого року, прийняли ряд нововведень. Для першої групи підприємців відрахування до міської казни складатимуть 10% від прожиткового мінімуму 1600 гривень. Друга група, у яких об'єм доходів до 3 мільйонів і до 10 найманих працівників, то вони сплачуватимуть до 20% з розрахунку мінімального окладу 3200 гривень.
Что касается единого взноса, то тут идет 22%. Для первой группы будет 22% от 1600 гривен, для второй группы 22% от 3200 гривен. То есть минимальная, это максимальная 704 гривны. И что, конечно, ну, так говорится, может быть отрицательно для предпринимателей, что по новым законодательным документам, независимо от того, была деятельность, не была деятельности, предприниматели должны все уплачивать единый социальный взносок в размере 704 гривны.
Для підприємців першої групи є деякі винятки. Якщо платники єдиного внеску пенсіонери, то вони звільнені від сплати у пенсійний фонд. Чимало змін у кодексі торкнулись місцевих податків та зборів. Враховуючи ці нововведення, на останньому засіданні виконкому прийняли деякі рішення. Вони стосуються ставки податків на майно та парковки.
Налог на недвижимость. Граничный размер этого налога снижен с 3% до 1,5% и идет от расчета минимальной заработной платы. У нас в городе ставка действует 1%, и мы сейчас хотим и выносим на обсуждение сессии, чтобы поднять ставку до 1,5%. Что касается налога на парковку или парковочный сбор, но он не такой существенный с точки зрения поступления в бюджет, но то же самое, налоговый кодекс снимает граничные размеры до 0,175% от минимальной заработной платы. Мы предлагаем ставку оставить на уровне прошлого года 0,03.
Туристичний збір залишається, як і у минулому році – 1% від мінімальної заробітної плати. Ставки по землі теж не змінюються. Планують переглянути податки з державних підприємств, морський торговий порт та залізнична дорога.
Мы в том году пошли им навстречу, оставили 1% и 2%, но учитывая, что в принципе в городе для всех предприятий действует минимальная ставка 3%, то я думаю, что мы будем выносить на сессию, чтобы поднять им до размера 3%. Мы уже просмотрели минимальные расчеты. Если будут ставки подняты для этих двух предприятий, то мы дополнительно получим в бюджет по порту 1 464 000 гривен и по Одесской железной дороге 1 миллион 600 тысяч гривен. То есть порядка 3 миллионов гривен мы получим дополнительно в городской бюджет.
Враховуючи усі зміни, з єдиного податку до міського бюджету може надійти приблизно 33 мільйони гривень. Це на 11 мільйонів більше, ніж у минулому році. Однак і навантаження на міську казну теж зросли. Лише утримання шкіл, окрім зарплати вчителям, близько 24 мільйонів, та комунальні послуги медичних установ – більше 6. Наразі у фінуправлінні поки не можуть сказати, як будуть іти надходження. Це буде зрозуміло за підсумками першого кварталу поточного року. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.